Його ім'я Лорд. Нині слава про цього собаку поширилася мало не усією країною. Нещодавно він не дав замерзнути людині, пенсіонерці Надії Поплавській. На воротях оселі, яку захищає, висить табличка, мовляв, обережно, злий пес. І насправді непроханим гостям Лорд не радив би ступати без дозволу на його територію. Та це лише непроханим. Своїм друзям, виявляється, вівчарка ладна навіть життя врятувати. Господар лорда пан Борис розповідає, займався господарством, як тут підбіг пес і почав гавкати. Чоловік на це уваги не звернув і пішов за водою. Тоді лорд вчепився у штанину і почав просто тягнути господаря, притяг до сусідчиних воріт. Там за ними лежала і замерзала вісімдесятидворічна Надія Поплавська.
Я хотів її підвести, не можна підвести. Я давай його тягнути, її на куртку, він за куртку допомагає мені її тягнути.
Ось так, можна сказати, двічі лорд прийшов на поміч людині. Сама Надія Поплавська пояснює, пішла відчинити калитку, може поштарка прийде, але підсковзнулася і впала. Похилий вік і гори снігу на дворі не дали їй змоги піднятися самостійно. Вирішила повзти до воріт.
Доповзла до цієї фіртки, пробую взятись руками встати, а не виходить знов. То я стала кричати: "Петрович, Петрович", нікого не чути.
Лорд кілька років прослужив у в'язниці, добряче видресирований сином подружжя Сичів. Вже чотири місяці, як вівчарка у відставці, але ж хіба талант та вміння можуть зникнути в нікуди? Звісно, господарі знали, що їхній собака незвичайний, але цього разу чотирилапому другові вдалося здивувати усіх. Як тут було не нагородити красеня?
Ми її дуже гарно покормили, дали вже йому лишній кусочок м'яса за цього. І зауважали ще більше, ніж до цього. Голос. Голос. Давай, давай. Голос. Давай, мужик. Хороший мальчик, хороший.